А яка ваша найдорожча робота була?
Ну, тридцять тисяч доларів.
Угу. Це в якій країні?
В дев'яносто шостому році на виставці в Нью-Йорку.
Ух ти. Це класно. Це, ну, це дало вам можливість бути вільним <laughs> трохи, творити те, що хочете ви.
Ну, скажімо так, додало впевненості.
А ви зараз робите на замовлення якісь речі?
Є колаборації з брендами, а є якби творчий напрямок. Зараз для мене творчий напрямок – це скульптура в основному. І живопис – це творчість, яка вже перетворилась на роботу. Купити в мене живопис – це можна тільки замовити, ну, якщо можна це назвати умовно замовленням. Але замовлення саме не, не на щось там намалюй, там, а саме замовлення на те, як я це бачу, або взагалі повністю моя ідея, можуть бути якісь побажання.
Угу. Угу.
Зараз, в принципі, черга десь на рік, на півтора, наперед.